Доброї ночі, дорогі друзі. Я вас радий бачити в прямому ефірі. У нас ніч з 10 на 11 травня. Я вас запрошую до перегляду і запрошую вас ставити лайки цьому відео, підписуватись на YouTube канал і підтримувати Сили оборони України, які, незалежно від того, буде перемир'я, не буде перемир'я, це наш єдиний гарант безпеки. І ніхто, жодна країна світу не зможе замістити спроможність українських сил оборони в збереженні української державності. Вкрай важливо підтримувати їх, вкрай важливо закривати ті нагальні потреби, які виникають у сил оборони. І на цьому стрімі ми будемо збирати для однієї з бригад Національної гвардії України. Це бригада називається «Київська Русь», бригада, яка захищає Україну в смузі Нью-Йорк і Торецьк. Це найпекельніші бої, найжахливіші руйнування і рекордні втрати ворога. І для того, щоб робити ці втрати ще більш масштабними, щоб стримувати ворога, нам вкрай потрібно, щоб сили оборони мали все необхідне. Тому ми збираємо на антену-ретранслятор для дальніх польотів дронів для підрозділу «Карна», який входить до 22-ї бригади Національної гвардії «Київська Русь» і який воює приданим до бригади Національної гвардії, а вже корпусу Національної гвардії «Азов». Тому, незважаючи на розмови і чутки, які точаться, пам'ятайте, що сили оборони потребують вашої солідарності і потребують того, щоб їх потреби були закриті в той спосіб, як вони самі про це просять, тому що якщо цього не буде, то ніхто інший цих потреб не закриє. Українські Збройні сили, сили оборони, вони фінансуються державою, і жодний іноземний уряд це зробити не зможе. А що стосується державних видатків, то їх завжди виходить недостатньо для того, щоб в умовах сучасної війни всі ці питання розв'язувати. Але ми зараз робимо стрім, у нас зараз майже 12 ночі, суботи на неділю, і от тут весь російський інтернет, він інтригує, повідомляє про те, що Путін проведе вночі зустріч з журналістами, що на цю зустріч позвали журналістів американських видань, які теж зможуть поставити запитання Путіну. І все це стосується перемир'я, яке ініціює Україна і яке озвучив президент Зеленський після історичного візиту, який відбувся 10 травня до Києва, коли одночасно приїхали три європейські глобальні лідери: прем'єр Великобританії Кір Стармер, німецький канцлер Фрідріх Мерц і президент Франції Еммануель Макрон.
Лідери двох ядерних держав одночасно в Києві, такого ще не було. Плюс був прем'єр-міністр Польщі, головного нашого союзника і сусід Дональд Туск. Виходить, що чотири керівника приїхали до Києва, провідні економіки світу, польська економіка – один з лідерів Євросоюзу. І, звичайно, це можна порівняти з тим, що відбувалося в Москві на так званий День перемоги, коли це перетворювалося на якийсь парад лояльності диктатур і держав, які зобов'язані Росії всім і які змушені в цих умовах віддавати, відплачувати Росії, просто приїжджаючи на поклон до Путіна в той день, коли він про це просить. Прес-конференція не почалася, але вони розігнали меседж, що будуть західні журналісти CNN, NBC, BBC британські, а перші два американських. Але, виявляється, там Путін зараз зустрічається вночі з так званим президентом Південної Осетії Аланом Гаглоєвим, і після цього він буде робити підхід до преси, і в цьому форматі він щось там буде коментувати. <clears throat> Ну, можна припустити, ви вже будете, можливо, зранку знати, що він там наговорив, але можна припустити, що відповідь буде така, що вони не готові до перемир'я, поки не буде оголошено про зупинку західної допомоги Україні, а це, в свою чергу, зроблено не буде, як сказав Еммануель Макрон. Будь-які перерви в постачаннях допомоги для України будуть мати наслідки для безпеки всього європейського континенту. За підсумками зустрічі було зроблено заяву чотирьох лідерів і президента України. Значить, французький прем'єр, польський прем'єр, німецький канцлер і британський, вибачте, французький президент був, да, і британський прем'єр, і Зеленський, президент України. В суботу, 10 травня, лідери чотирьох держав і України зустрілися в Києві. Вони погодилися, що з понеділка, 12 травня, має бути повне і безумовне припинення вогню щонайменше на 30 діб. Вони погодилися, що безумовне припинення вогню за визначенням не може бути обмежено жодними умовами. Якщо Росія висуватиме такі умови, це можна розглядати лише як намагання продовжити війну та підірвати дипломатію. Вони вимагають, чотири лідери і Зеленський, щоб припинення вогню було всеосяжним у повітрі, на морі та на суші. Вони підкреслили, що це потребує ефективного моніторингу, який може бути успішно реалізований у тісній координації з Америкою. Вони погодилися, що припинення вогню може тривати щонайменше 30 діб, щоб створити простір для дипломатії. Протягом цього періоду дипломатична робота має бути зосереджена на окресленні безпекових, політичних та гуманітарних засад миру.
Вони привітали те, що заклик до припинення вогню і проведення змістовних переговорів підтримує як Європа, так і США. Вони підкреслили надзвичайну важливість зміцнення сил оборони та безпеки України як головної гарантії суверенітету та безпеки України. Основним елементом гарантій безпеки також мають стати гарантійні сили, тобто контингент. Вони, ну, повторюсь, це лідери плюс Зеленський, погодилися, якщо Росія відмовиться від повного і безумовного припинення вогню, слід застосувати більш жорсткі санкції до її банківського та енергетичного секторів, націлені на викопне паливо, нафту і тіньовий флот. Вони домовилися ухвалити потужний 17-й пакет санкцій Євросоюзу і скоординувати його з санкціями, які запровадила Британія та Норвегія, а також США. Вони домовилися продовжити роботу над ефективним використанням заморожених російських активів та обговорити це питання на наступному саміті Великої Сімки. Вони висловили готовність і далі зміцнювати оборону України, особливо українську армію. Це має передбачати фінансування оборонної стійкості та інвестицій у виробництво озброєнь як в Україні, так і європейських країн в межах спільних проєктів. Слід розуміти, бачите, навіть по риториці видно, що навіть якщо буде якесь перемир'я, це не означає кінець війни, і це тільки означає, що треба продовжити підтримувати Сили оборони України. Але до чого я це все веду? До того, що ця заява, вона має дуже цікаві наслідки геополітичні. По-перше, вона має наслідки для Америки, для Трампа. Трамп бачить, що Європа об'єднана, Європа з ним на одній сторінці, 30 днів припинення вогню. Вирішальну, звичайно, тут роль грала зустріч, яку провели Зеленський і Трамп у Ватикані на похоронах Папи Римського. Дуже символічний характер зустрічі, але так само важливо розуміти, що Росія тепер опиняється в ситуації, коли вона має діяти і реагувати, і не тільки словами, але й діями. Тобто, якщо Україна оголошує про припинення вогню, то Росія або продовжує вогонь, і тоді в Росії нічого не залишається, окрім як наштовхнутися на ще більш сильні санкції, або вони зупиняють вогонь, тобто вони, росіяни, потрапили у власну пастку, яку вони до цього налаштовували проти України на попередньому тижні. Пам'ятаєте, як вони сказали, що ви як хочете, а ми оголошуємо триденне перемир'я з там, 8 травня, так? І Україна, погоджується, не погоджується, змушена діяти. І тут вже навпаки, Україна робить, ми вам повідомляємо, що ми оголошуємо перемир'я на 30 днів. Якщо ви порушите перемир'я, ми діємо відповідно. Тобто ми в виграшній апріорі ситуації. Якщо Росія підтримає перемир'я, то це для нас вигідно, зупинка активних бойових дій. Якщо Росія не припиняє, то ми продовжимо відповідати на все. Ми і так відповідаємо на все.
І при цьому показуємо, що саме Росія недоговороздатна, вона не спроможна зупинити війну, вона зацікавлена в продовженні вбивства, і вона заслуговує на нові санкції, які проговорять між собою Америка і Євросоюз. Важливо, що це будуть санкції, які затиснуть Росію як клешні. От такий цікавий, я б сказав, пасьянс розіграла Україна, причому використавши енергію, власне, самих російських напрацювань, які вони готували для того, щоб Україну загнати в таку саму пастку. Зустріч Путіна не розпочалася, але там російські пропагандисти повідомляють, що вона скоро розпочнеться. Я не раджу чекати на неї, не витрачайте свій час, свій сон, якщо ви в прямому ефірі, але зранку ви дізнаєтесь результати. Я так би прогнозував, що Путін буде висувати умови, і це означатиме, що <clears throat> перемир'я як такого не буде в цю мить, але воно буде в дальшій перспективі. Воно буде, <clears throat> я думаю, в найближчі тижні. Все одно воно відбудеться, Путін буде змушений відступати і приймати цей ультиматум, бо він надто скоординований і надто гарно склеєний з нашого боку, щоб він міг просто проскочити тут. Тому, друзі, слідкуємо за новинами. Ну, а приїзд лідерів до Києва – це була історична подія. Мені була велика честь теж брати участь в їх зустрічі на вокзалі. Вже 7 ранку я був на вокзалі, там був міністр закордонних справ Андрій Сибіга і глава Офісу президента Андрій Єрмак, які зустрічали гостей. І було видно, як тепло обіймалися Єрмак і Макрон, як обійняв Єрмака радник з питань національної безпеки нового канцлера Фрідріха Мерца. Загалом історичний, без перебільшення, історичний момент, історична зустріч в Києві, яку в підручниках історії будуть потім згадувати як один з моментів, який наблизив мир в Європі. Відправляючись до Києва, Макрон і Туск розкритикували тих, хто прибув на святкування Дня перемоги в Росії. Серед них були президент Сербії Вучич, прем'єр Словаччини Фіцо, Сі Цзіньпін. І Макрон і Туск утримались від згадок імен, але сказали, що це вшанування тих солдатів, які потім підуть бомбити міста, школи і лікарні в Україні. І це є ганьбою. Так, друзі, і ну, що немає, да, заява. Я не бачу, щоб якісь були новини на цю тему, але будемо поки слідкувати. Так.
Зранку в суботу Трамп теж заявив, що треба завершити цю дурну війну, сказавши, що щотижня гинуть 5 тисяч солдатів з обох боків. Моє бажання полягає в тому, щоб у найближчі тижні, найближчі дні, найближчі години ми могли об'єднатися, аби взяти на себе зобов'язання щодо припинення вогню. Якщо одна зі сторін порушить його, то будуть масштабні економічні санкції, сказав Макрон журналістам. Водночас Путін заявив, що устами свого Пєскова, що він відкидає можливість 30-денного припинення вогню, якщо Захід не припинить постачання озброєння Україні. Путін робить нібито все можливе, щоб вирішити проблеми мирним і дипломатичним шляхом. Але за відсутності мирних і дипломатичних засобів Москва змушена продовжити військову операцію. Такі вкиди дає Пєсков. От, якщо буде продовжитись постачання озброєння, це буде перевага для України. Україна продовжить повну мобілізацію, буде перекидувати нові війська на передову. Вона використовує цей час для підготовки нових військовослужбовців і надання відпочинку тим, хто воює. Так чому ми повинні давати Україні таку перевагу, заявив Пєсков. Макрон, приїхавши до Києва, сказав, що його меседж складається з трьох складових. Перше – мир, справедливий і тривалий мир починається з повного безумовного припинення вогню. Чому це важливо? Тому що неможливо, поки триває вогонь, вести переговори. Це переговори з дулом автомата у виска. І на переконання Макрона, Росія зволікає, ставить передумови. Друге – це суверенітет. Мирна угода, яку буде укладено, має гарантувати безпеку України. Ми досягаємо прогресу. І третє – це майбутнє. Україна бореться за свій народ, але також і за європейський ідеал, в який ми всі віримо. Вільна, процвітаюча та європейська Україна – наша мета. Ну, це членство в Євросоюзі, зрозуміло. Так, Wall Street Journal написав, що Трамп розчарований, що не зміг вирішити світові кризи так швидко, як планував. Минулого тижня він виступав перед донорами. Процес припинення війни Росії в Україні Трамп описав як зростаюче розчарування, яке не дає йому спати ночами. Переговори з Путіним Трамп вважає важкими, бо той хоче всього. Також Трампу важко знайти вирішення в конфлікті Ізраїлю і Палестини. В свою чергу Фрідріх Мерц, новий канцлер, дав інтерв'ю Більд і заявив, що Трамп втрачає терпець щодо Путіна.
Послання таке: ми тут разом, в одне те саме час, в одному те самому місці, ми підтримуємо Україну, ми діємо погоджено з американським президентом Трампом. Ми вимагаємо 30-денного припинення вогню, щоб в цей період можна було підготувати мирні переговори. Тепер м'яч на боці Путіна. Путін має дати відповідь. Про тиск на Росію Мерц сказав, що буде погодження дуже жорстких санкцій на Росію і продовження масштабної допомоги Україні. Очевидно, Трамп втрачає терпіння щодо Путіна. Коментуючи позицію Америки, в нас була, і для мене це теж стало неочікуваності, дуже висока ступінь узгодження з Америкою в оцінці того, що зараз ми будемо разом робити. Ми домовились вимагати 30-денне перемир'я. Ну, тобто Мерц визнає те, що ми кажемо, що це вперше вони так скоординовано зроблять. Про зустріч з Путіним питали Мерца, він сказав, якщо треба буде, я готовий це зробити. Я готовий на багато що, але в першу чергу ми повинні розглянути, чи зможемо ми досягнути мети припинення вогню. Також Мерц відкинув вимогу щодо проведення в Україні виборів і підтримав трибунал проти Путіна. Конституція України передбачає, що вибори під час війни неможливі. Ми повинні це поважати. Зеленський – легітимно обраний глава держави, наш партнер, заявив Мерц. Також канцлер висловив підтримку ініціативі Євросоюзу по створенню спеціального трибуналу, точніше ініціативі країн Ради Європи. Так. Це само собою зрозуміло, Росія під керівництвом Путіна скоює тяжкі військові злочини, і вони мають бути покарані. В Києві був телефонний дзвінок з Трампом, який провели Зеленський і лідери європейських держав. Сказали, що всі союзники готові до повного безумовного припинення вогню, починаючи з 13 травня на 30 днів, щонайменше. Якщо Росія погодиться, а сторони стежитимуть за дотриманням вогню, то це може покласти шлях до мирних переговорів. Рютте долучився, також закликав до 30 днів припинення вогню. Марк Рютте, генсек НАТО. А в свою чергу Медведєв сказав, що треба засунути ці мирні плани в пангендерні дупи, згадуючи Мерца, Макрона, Стармера і Туска.
Сам Зеленський проти розведення військ, вважає, що розведення на 15 кілометрів по обидві боки фронту – це буде небезпека для Херсона, для Харкова, для Покровська. Таку пропозицію офіційно не робили, а це озвучував Кіт Келлог. А чому 15 кілометрів і з якої лінії ми будемо рахувати? Навіть якщо ви будете говорити про 15 кілометрів, що ми будемо робити з містом Херсон? Запитав Зеленський. Зараз тисячі людей загинули, щоб захистити Покровськ. До Покровська там пару кілометрів. Якщо погодитися на буферну зону і відійти на 15 кілометрів, такі міста, як Херсон, Харків і Суми, у всіх буде начебто мир, а в них буде продовжуватися війна, тому що до них буде долітати артилерія, сказав Зеленський. Коментуючи це був Келлог, до речі. Якщо Росія відмовиться від безумовного повного припинення вогню, мають бути застосовані санкції, закликав Зеленський і назвав підготовку 17-го пакету санкцій Євросоюзу. Ну, найбільш різко сказав Стармер, британський прем'єр, Росія пудрить мізки та не реагує на пропозицію припинення вогню. Ми звертаємося до Путіна відкрито. Якщо ви серйозно думаєте про мир, то саме зараз є шанс це продемонструвати. Також в Києві була зустріч Єрмака з радниками всіх цих лідерів, які прибули до Києва, прем'єра Британії Джонатаном Пауеллом, радником канцлера Німеччини новим візаві Гюнтером Заутером і з радником Макрона Еммануелем Боном. Говорили про те, як моніторити 30 днів припинення вогню і примус Росії до цього. Ми готові до припинення вогню з понеділка, сказав Єрмак. Зеленський вважає, що без припинення вогню неможливо закінчити війну. Це питання часу. Тому що неможливо відкрити трек дипломатії, ніхто не буде просто так говорити. Потрібно показати результат, який є сигналом, що та чи інша сторона хоче закінчення війни, сказав Зеленський. <clears throat> Також він пообіцяв Трампу, що готовий почати прямі переговори з Росією, якщо буде погоджено 30-денне припинення вогню. Трамп, здавалось, був задоволений тим, що Україна згодна на припинення вогню і прямі переговори з Росією, сказав співрозмовник з оточення Трампа агентству Axios. Про готовність Зеленського сказали два джерела видання Axios, які знають про те, про що говорив Трамп із Зеленським і керівниками європейських країн в Києві. Ну, я думаю, друзі, ми дуже близькі до миру, або до перемир'я, точніше, але маємо дочекатися або до нових санкцій на Путіна.
Кіт Келлог. Всеосяжне, повітряне, наземне, морське, інфраструктурне припинення вогню на 30 діб покладе початок процесу завершення найбільшої і найдовшої війни в Європі з часів Другої світової, сказав Келлог. Також прогулялися Зеленський, Макрон і Стармер по вулицям Києва. Зустрілися з мешканцями Києва, виходячи з Софії, і потім ще й розцілувалися, прощаючись, Зеленський і Макрон. Так, друзі, ну що, прес-конференції Путіна все ще немає. <clears throat> Так, ми до запитань переходимо. Але перед тим, як перейдемо до запитань, я вас прошу зробити донати для підрозділу Карна на антену-ретранслятор для дальніх польотів. Підрозділ Карна в складі 22-ї бригади Національної гвардії "Київська Русь", напрямок Торецьк і Нью-Йорк. Прошу вас робити ці донати. В описі відео є Монобанка і в чаті теж вона є. Що в нас по запитанням? Так, бачу тут привітання, запитання. Ukraine Forever. Дочекалася стрім. Доброго вечора, Сергій. І всі-всі. Сьогодні нарешті такі хороші новини. Така історична зустріч. Звичайно, хотілося б, щоб санкції проти Росії працювали не так, як проти Ірану. Так, ну ми сподіваємося теж, вже 17 пакетів санкцій, але вони все ще не зруйнували російську економіку. Але є ризик, що ще дуже довго треба буде їх накладати, щоб дійти до критичної межі. Тому переговори теж є важливими. Так, в Кремлі нічого ще не відбувається, сидять журналісти. Ну, Путін буде їх мучити ще пару годин, я думаю. Сергій завжди з вами ще з Мелітополя, з 15-го року. Дякую вам за вашу патріотичну ставлення до нашої батьківщини. Доначу, небагато з пенсії, але стараюсь. Віталій, Україна подяка. Дуже дякую, що ви це робите. Як, на ваш погляд, утне Путін погодиться чи тягнутиме час і атакуватиме? Ukraine Forever питає. Я думаю, він не буде відкидати однозначно, він вигадає якусь формулу, і ця формула буде: припиняйте фінансувати зброю для України, припиняйте давати Україні допомогу, тільки тоді я погоджусь, бо інакше ви просто переозброїте Україну, я вам не вірю. І це займе ще якийсь час, навколо цього будемо танцювати, а потім він все одно буде змушений, тому що не захоче йти на конфронтацію з Трампом, і буде змушений піти на перемир'я. Я правильно розумію, що до цього вони про це не погоджувалися? Дмитро, так. Ну ні, не погоджувалися. Микола Сланге, вітання з Тегелю, Берлін, дякую. Вітя 1243, дякую, вітання. Навіщо нам перемир'я? Путін хоче підготуватися і знову по нам вдарити.
Ірина Володіна. Я думаю, що воно в нинішніх умовах нам більше на руку, тому що воно збиває наступальний потенціал Росії, який під час літньої зеленки буде зростати. Коли все зелене, вони активніше будуть йти на штурми. Росія на перемир'я не піде, західні політики це вже мали зрозуміти. Трамп вже починає розуміти це, сказав Юрій Шопов. Юра, ну, ми маємо пройти свою дорогу, незалежно від того, віримо ми чи ні, ми маємо показати, що ми готові, а те, що вони не готові, то це їхня проблема. Ми готові і готові вже давно. Так. Ukraine Forever. Щодо розведення, Зеленський порадував. Дуже вже незрозуміло було те розведення. Ну, подивимося, да, але справді згоден з тим, що розведення в Херсоні або в Харкові – це дуже небезпечно. Сьогодні маємо промінець надії на 30-денне припинення вогню. Тетяна Грюнь. Але не припиняємо допомагати захисникам. Дуже вам дякую. Будь ласка, не припиняйте. Сергій, ви маєте надію як на перемир'я, чи ви песиміст? Ви знаєте, я маю оптимістичне очікування, Тетяна. Я думаю, надто багато зусиль інвестовано Трампом, щоб він зараз дав задню. Він вже може шантажувати, казати, що я вийду, я не буду підтримувати, але він не вийде. Реально, це для нього проєкт дуже амбіційний, і він буде до кінця вимагати зупинення війни. Тому на нашому боці ця карта, і тому, повірте, я думаю, наші всі зроблять. І Зеленський, і Єрмак, і Сибіга, і Умєров всі зроблять, щоб цей процес дожати до потрібного результату. Так, друзі, ну що, Путін не виступає, а нам час лягати спати. Я думаю, зранку будемо все розуміти. Я не прогнозую, що прям історичні там якісь заяви пролунають. Навряд чи будуть якісь умови, я думаю. Тому відпочивайте, до скорого, добраніч, підтримуйте Збройні Сили. До побачення, до скорої зустрічі.